Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде заняття з художнього розвитку. Я пропоную вам послухати казку Олени Кукуєвицької «Лісова пожежа». Весняним сонячним днем хлопці-школярі Дмитро, Андрій та Іванко вирушили в похід до лісу. Вони зловили чимало риби в лісовому озері, а потім зварили смачну юшку. Вдосталь надихавшись лісовим повітрям, поласувавши юшкою та награвшись у м'яч, хлопці зібрались додому. «А чи добре ми загасили багаття, на якому варилася юшка?» – запитав Дмитро. «Добре», – запевнили Андрійко та Іванко. «Ми поливали багаття водою». Хлопці вирушили додому. Однак вони помилилися. Насправді у багатті ще залишилося декілька іскринок. На перший погляд вони були непомітними, а от якщо придивитися, то видно, як вони стрибають по вугіллячку. Коли хлопчики пішли з лісу, одна іскринка сказала іншій: «Давай подивимося, як тут у лісі». «Давай», – погодилася інша іскринка. Подружки іскринки вистрибнули з залишків багаття спочатку на гілочку, яка лежала поряд, а з гілочки на травичку, а з травички на малесенький кущик. Чим далі вони стрибали, тим більше, за, е, тим, тим більше сліди залишали. Тепер не були іскринки вони, а великі іскри. «Давай з'їмо цей кущ», – сказала іскра. «Давай, а потім он те дерево». Погодилася друга іскра. Вони просувалися все далі і ставали ще вище і вище. Ось-ось і доберуться до пташиних гнізд. В лісі розпочалась справжня пожежа. В цей час по лісу прилетав вітер. Від його подиху іскри стали ще сильнішими, ще більшими. Побачивши це, вітер злякався та полетів високо в небо просити допомогу у хмар. «Хмари, хмари, летіть швидше за мною! Допоможіть загасити пожежу в лісі», – голосив вітер. Сірі хмари швидко полетіли за вітром. Опинившись над лісом, хмари пустились рясним дощем. З кожною краплиною іскри ставали меншими та слабшими, і скоро від пожежі нічого не залишилося. Наступного дня Дмитро, Андрій та Іванко дізналися, яка біда через них трапилася в лісі. «Ой, що ж ми накоїли», – сказав Андрій. «Дуже пощастило, що в ту мить пішов дощ, інакше б наш ліс згорів».
Той випадок в лісі став для хлопців хорошим уроком на все життя. З того часу Дмитро, Андрій та Іванко були дуже обережними з вогнем. Вони завжди перевіряли, чи загасло багаття. Виходячи з дому, кожен з них пересвідчувався, що е, вимкнено плиту чи інші прилади, які можуть спричинити пожежу. А ще вони знали, що не можна користуватися приладами, в які пошкоджено дріт. Дмитро, Андрій та Іванка добре пам'ятали, що у разі пожежі треба телефонувати за номером сто один. Хлопці усім розповідали про ці правила, про життя людей, про рослини, як їм бути безпечними. Дітки, я сподіваюся, що ви добре пам'ятаєте телефон пожежної служби сто один і будете уважними у лісі. Дітки, а зараз домашнє завдання. Я хочу, щоб ви намалювали пожежу, як ви собі її уявляєте. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.